У дві тисячі шістнадцятому році в Україні тривав масштабний процес декомунізації. Верховна Рада перейменувала сотні населених пунктів, зокрема і місто Дніпродзержинськ, яке отримало свою історичну назву – Кам'янське. Як місто поверталося до своїх витоків – далі в сюжеті. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року на сайті Кам'янської міської ради розпочалося відкрите голосування щодо нової назви міста. Серед варіантів – Кам'янське, Дніпровськ, Дніпрокам'янськ та навіть Романовськ. У голосуванні взяли участь понад чотири тисячі учасників. Назва Кам'янське виборола понад сорок відсотків голосів.
Історична назва походить від слова «камінь», тому що, як писав Дмитро Яворницький, що камінням цією породою були усіяні скелі Дніпра, і місцеві мешканці їх використовували на господарські потреби. Хоч існувало ще кілька топонімів, що стосуються саме села Кам'янського. Ця територія поклала початок урбогенезу, і тому за основу назви міста було взято саме слово Кам'янське.
За даними Українського інституту національної пам'яті, тільки за перший рік декомунізації в Україні було виявлено тисяча дванадцять найменувань міст, селищ, районів, що були названі на честь комуністичних діячів або подій. Так як це була часта практика для Радянського Союзу і частина пропаганди, першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року наше місто змінило свою історичну назву на Дніпродзержинськ на честь Фелікса Дзержинського, одного з засновників В Н К та організаторів червоного терору.
Ця прив'язка чисто така ідеологічна була, тому що начебто ну, був такий факт в історії, що Дзержинський допоміг відновити, відбудувати завод Дніпровський металургічний. Він тоді працював головою Вищої ради народного господарства і виділив кошти, просто підписав документ. Фактично ця подія стала тим приводом, який дав підстави говорити те, що на десятиріччя від дня смерті Дзержинського треба, щоб місто носило нашу, ну, цю назву.
Разом з офіційним голосуванням у дві тисячі п'ятнадцятому році проходили і громадські слухання, зокрема в будинку дитячої творчості, кіноконцертному залі «Мир» та Палаці культури «Хімік». Їх відвідали близько чотириста п'ятдесят мешканців, переважно старшого віку. На обговореннях, крім історичної назви Кам'янське, також звучали інші варіанти, менш відомі або й зовсім несподівані.
Але цьому засіданню передував лист, який був підписаний нашим краєзнавцем Олександром Слоневським і письменником Сергієм Злючим, а щодо повернення історичної назви. Бо ми відразу говорили про те, що треба повернути історичну назву нашого міста Кам'янське. Тому в цьому брали участь не тільки краєзнавці, І літератори, співробітники культури радіємо, тому що повернули історичну назву, і що ми ні Дніпрокам'янськ, ні Кам'янська, ні Світлоград, ні Дніпроград, ні Металурград, а саме Кам'янське, бо це історично.
Тож вже дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада України офіційно ухвалила рішення про перейменування міста Дніпродзержинськ на Кам'янське. За відповідний проєкт постанови номер сорок вісімдесят п'ять проголосували двісті сорок дев'ять народних депутатів. Але за згадками експертів, не всі містяни одразу підтримали таку зміну назви.
Я знаю, що багатьом мешканцям не подобається, що Кам'янське, начебто село, але хочу нагадати такі приклади, які є в європейській історії, приміром, місто Сараєво, і місцеві жителі абсолютно не соромляться цієї назви. А чому ми свою історію намагаємося десь викласти на периферії громадського життя? Ми повинні пишатися тим, що наші землі освоювалися запорозькими козаками, і що ми отримали нарешті автентичну історичну назву.
Розумієте, прожити таку кількість в страху і досі. У нас є е, спільнота, яка ще або народилася у Німеччині, ще є деякі наслідки репресованих, повернулася діти війни, вони вам ніколи правди не скажуть. У них є такий генетичний страх.
Однак сьогодні кам'янчани впевнені, що мати назву з історичним змістом краще, аніж увічнювати чекіста та одного з ініціаторів червоного терору.
Ми перейменували Дніпродзержинськ на Кам'янське. Майже десять років назад.
Мабуть, в сімнадцятому або в шістнадцятому. В шістнадцятому, да.
чотирнадцяте, п'ятнадцяте, я думаю, чи коли там було? шістнадцяте, шістнадцяте, ну майже, да.
дві тисячі дванадцятий. Тут, тут було селище Кам'янське, от, і воно дало початок місту, і потім перейменували на історичну назву Кам'янське.
Це стара його назва, ще коли вона була раніше до Дніпродзержинська.
Промислове місто.
Да.
Тому від цього і пішла назва Кам'янське.
Ну, колись це селище в нас було таке, ага. До колишньої назви.
Это старое историческое название, оно и было Каменское.
А що означав Дніпродзержинськ? Дніпродзержинськ? Да, слово. Ну, тут стояв пам'ятник Дзержинському, це ж і був Дніпродзержинськ.
Того, що був Дніпр, протікав через, і пам'ятник Дзержинського був на площаді.
Повернення до назви Кам'янське стало для міста не лише формальністю, а й символом повернення до власної історії та самобутності. У контексті сьогоднішніх викликів і боротьби за ідентичність це рішення набуває ще більшого значення.